Сьогодні неділя, а в неділю нідерландці проводять зі своїми родинами. Ходять в парк, їздять кудись. І я сьогодні йду, хоч без родини, діти мої в Україні, але теж піду десь прогуляюся. Зараз покажу і розкажу. А, яка краса! Мені туди. На нашому сьогоднішньому парку не просто пасуться вівці і кози, як у будь-якому іншому, а тут ще є ось такий музей. Ну, сьогодні неділя, він закритий, але це є парк, є історичний. Він називається Oostbroek. Дивіться, який старовинний місточок, бачите? Єднання з природою тут повсюду. Ось вам серед міста, який друг у мене. Хочу вийти. Тут дуже-дуже багато рослин на такому невеличкому кусочку. Бачите? Не знаю, скільки тут різновидів. І біля кожного є табличка, що саме це за рослинка. Бачите, невеличкий кущ, і все підписано. Ну, я не ботанік, але одні квіти мені там сподобались. Піду прочитаю їх назву. Деякі таблички я можу прочитати. Ось, наприклад, лаванда. А що оце таке? Бачите, такий кущ гарний. Я вже це не запам'ятаю. О, бергамот. Він, по-моєму, вже відцвів. А тут є меліса. Наостанок, під кінець ландшафтного парку, чи це заповідник, є такий собі магазинчик сувенірний. Ось там. Можна купити різні сувеніри про птахів. Але я купила ось такий місцевий сидр. 100% натуральний.